Продовжуємо об'їзд полів. Сьогодні дев'яте нуль сьоме двадцять третього року. Дивіться. Соняшник по соняшнику. Багато скептиків кажуть, що соняшник по соняшнику посіяти дуже важко, щоб був він хороший, насичений. Ну, подивіться, який. Подивіться, я ось йду. І ось такий должен бути соняшник. Бачите? Дивіться. Це посіяний соняшник по соняшнику, щоб ви розуміли. Дисковка на гліфосат. І зверху ніяких не було гербіцидів. Посів п'ятого, четвертого п'ятого червня. Такий виходить. Висів тут був теж невеликий, тут було сорок, сорок шість сорок п'ять тисяч на гектар. Так що